Я багато разів чула про жахіття полону від тих, хто там був, і переповідала їхні історії вам. Сьогодні вперше маю шанс побачити, як він закінчується. Для когось. Ми вирушаємо на обмін. Інформації мінімум, і це нормально, але хвилювання вже в повітрі. Це може бути саме той день, якого чекали сотні родин. Дорога до зазначеного місця займає декілька годин. Там вже зібралися рідні. В їхніх очах надія, віра, сльози і молитва. Більшість з них знають, своїх близьких вони сьогодні не побачать, адже ті вважаються безвісти зниклими. Тут вони, щоб хоч спробувати дізнатись, може хтось бачив там їхнього сина, брата, чоловіка, батька. Ці четверо стоять поодаль, серед них Валентина. Її брат вже три роки у ворожому полоні. Зізнається, на обміни приїздить часто.
Кожного разу стоїш і там до тремора чекаєш до останнього звільненого, який вийде з автобусу надії, чи побачиш знайоме обличчя. Знали, що вся країна, і дітки в тому числі, дякують їм за у нас завжди квіточки кожного обміну.
Власноруч розписані прапори та цілу сумку дитячих малюнків жінка щоразу привозить для звільнених з полону. Каже, відчуває, для них це важливо.
Ми спочатку потрішки робили маленькими такими, ну скільки там дітки могли малювати, потім у нас підключилася вся Україна, тут і з Кропивницького, тут і знову Українки, тут і Житомир, тут, ну тобто з усіх всі відправляють мені, я їх пакую, складаю ось такими. Ми кожного разу там різні малюночки привозимо. Перший раз було, коли ми саме перший прапор намалювали дітки, і ми приїхали, підійшов чоловік звільнений і просто отак руки трусяться, каже, подаріть мені його. А він у нас всього один був. Я говорю, слухайте, треба робити. І ми оце великі прапори ми з собою теж попривозили, якщо хтось захоче.
А ці жінки своїх захисників вже дочекалися, однак продовжують приходити на обміни та чекати їх побратимів, гвардійців, які боронили ЧАЕС, ті у російському полоні з перших днів повномасштабного вторгнення.
ЧАЕС – це болюча тема, їх забрали з першого дня в полон і перевозили етапами з, з, ну, на, в різні колонії. Зараз ми знаємо, де вони перебувають, але це дуже, я не знаю чого. Це такий великий обмін. Хотілося б Зазвичай їх всіх обняти, але
Хлопці з першого дня вони отримали велику дозу радіації. Вони в тяж... там перебувають по свідченням їхніх побратимів в тяжкому стані. Тому сподіваємося, що скоро їх обнімемо.
Коли ми вирушали з Києва, я говорила про те, що хвилювання вже в повітрі. Насправді, справжнє хвилювання і напруга ось тут і зараз, тому що вже деякий час ми перебуваємо в стані очікування і невідомості. Єдине, що ми знаємо, це те, що обмін затримується і... А от чи відбудеться він насправді, цього ніхто не знає. Тут зібралось дуже багато рідних, як військовополонених, так і безвісти зниклих. І кожен з них, і кожен з нас чекає на ту саму заповітну звістку, що обмін нарешті відбувся, і наші захисники та захисниці повертаються вже додому. Ми продовжуємо чекати. Та вперше за сьогодні чуємо такі бажані новини.
Зараз сюди їдуть автобуси з нашими хлопцями. Поки що це найбільший, ця частина триста дев'яносто людей, це найбільший обмін, який відбувся за один раз.
Після довгоочікуваного перетину кордону вирушають до нас. Обабіч дороги з українського боку звільнених з російського полону зустрічають люди з синьо-жовтими прапорами, щоби хлопці бачили, з вікон автобусів вони вдома. І тут їх чекали. Нарешті їх бачимо і ми – двісті сімдесят військовослужбовців та сто двадцять цивільних. Нарешті вдома. Слова з привітаннями хлопці чують, ще навіть не виходячи з автобусів. Емоції зашкалюють.
Вітаємо! Вітаємо! Як ваші відчуття, як емоції?
Ще не прийшли в себе, ще не віриться. Сон.
Верится, что мы вырвались отсюда.
Щасливий сон.
Просто речь это отбирает, честно.
Хлопці, вітаємо вдома, з поверненням вас, вітаємо.
Дякую.
Ми вас чекали всі, хлопці.
Дякуємо, дякуємо. Так зустрічаєте, дуже приємно. Слава Україні!
Хлопці, героям слава!
Слава Україні! Слава!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Та я ще поки що зараз ще тобі ще, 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 від цього всього, ну просто. Але все добре, все гаразд.
Що вам допомагало триматися?
Віра, віра, надія, перемога. Все буде за нами, Україна – це наша.
Поруч з нами вже біля іншого автобусу в очікуванні стоїть жінка, яка просто не може стримати радості. У день морської піхоти її друга Артема, морпіха, повернули додому.
На честь свята обміняли нашого друга. Ось, помахай, Тьома!
А всередині вас які емоції?
Зашкалюють. Їх просто, вони, серце опустилось, п'ятки піднялось назад.
Такі довгі останні хвилини, і вони вже в обіймах одне одного. Десятки світлин люди підіймають догори в надії, що хтось зі звільнених впізнає їхнього сина, чоловіка, батька чи брата. І ось ця жінка таки дочекалась цієї миті.
Ось звістку сказав, що бачили, бачили того, бачили, сина мого бачили. Щастя, що інформація три роки, це друга. На тому обміні була звістка, і на, і на цьому знов звістка, що бачили. Бачили. Той сказав, що чув, чув фамілію, ім'я і рік народження, а той каже, що бачив.
А далі найщемливіші моменти. Перші слова рідним по телефону. Вони чують голоси найближчих і не стримують сльози, як би не намагались.
Все добре! Все хорошо! Лариса, всім! Все,
Не плач, не плач, все добре.
Ларисочка, все добре, він біля нас стоїть. Все, мы его обнимаем крепко-крепко.
За неї.
За тебе.
Скажи маму, маму. Не плачь, не плачь, я, тут, я вже вдома.
Сонечко, привіт! Слухай маму і заспокоюйся, тому що ти плачеш, і, і я зараз буду плакати, а мене тут дуже багато людей знімає.
Антон спілкується зі своєю дівчиною і не може стримати емоцій. Каже, у полоні були моменти відчаю, коли думав, що вона не дочекається його. Але буквально за два дні до обміну отримав її листа. Вперше за тридцять сім місяців неволі.
У мене були думки, що час іде і вона мене, можливо, вже не чекає. Можливо, у неї інші стосунки з'явилися. І коли мені прийшов лист від Юлі, я дуже сильно здивувався. Вона написала, що у неї все добре, що вона мене чекала і буде чекати.
Новий день, нове очікування. Люди знову тут. Від учора медикам передали десятки фотографій. З вірою, що звільнені з полону когось впізнають, і лікарі вивішують їх просто перед входом.
Я раптом це надія, і ми зобов'язані, і не маємо права її не виконати.
У той же час представники Служби безпеки України, Координаційного штабу та Головного управління розвідки вже прямують на місце обміну. За деякий час бачимо автобуси, а це означає, що і другий етап пройшов успішно.
А де Юра, Юзва?
Чатую четвертий день, ми вже тут з подругами, які теж чекають своїх чоловіків, які хочуть дізнатися, де він. Але зразу дзвінок, дзвінок і все. І мене просто вже... Я дуже дякую, дякую.
Вам нещодавно зателефонували?
Кажу. Ну, хвилин сорок, ну, коли відбувся обмін, вже координаційний штаб дав мені знати, що він є. Я його бігала, шукала, кричала. Я дуже дякую, я дуже дякую всім кожному, хто це просто, ну, це неймовірно, це неймовірно. Я його сьогодні не чекала, якщо чесно. Я і вії намазюкала, і все, просто, ну, хотіла хоча б дізнатися звісточку про нього.
Все буде добре. Все буде добре, сину. Не плачте. Я вернусь.
двадцять вісім місяців Іван був у російському полоні, а в день обміну мав подвійне свято. У його мами ювілей. Жінці виповнилося шістдесят років, тож перше, що робить чоловік, телефонує, аби привітати.
Добрий день, це ти, сину?
Той сам, я. Ти, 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 ти спокійно.
Іваночку, сину наш.
Чекай, в тебе сьогодні день народження, наскільки я пам'ятаю, так?
Ні, сину, нині, котику, ми.
З днем народження тебе.
Дякую, сину, такий подарок ще ніколи не мала, синочку мій.
Я отримав в січні місяці від вас письмо. Це ваше було письмо, чи це русські написали? Бо
Ні, сину, ми писали, ми багато, ми по-русски писали, ми тобі три чи чотири письма, я забула, я...
письма до, не доходили. Ми знайшли на тюрмі на мусорі, коли вивозили мусор, ми знайшли тисячі письмів, тисячі. Вони були всі порвані. Ми не вірили, звісно, до останнього, бо тому що були обміни ліпові. Було таке, що людей везли на обмін, їх кругами повозили і опять вертали на зону. Ну, так просто, не знаю, веселилися, чи як то говориться. Були ситуації різні. Так що тут тільки поки не побачиш своїх і поки не почуєш в автобусі «Слава Україні», наші хлопці, от тоді повірите.
І в цей день величезна кількість фото і тих, хто сподівається, що звільнені хлопці впізнають їхніх рідних. Серед натовпу людей не стримують сліз Аліна з мамою. Щойно її батька впізнали.
На фото, дали на фото. Вони його бачили.
А як давно ви не бачили батька?
Рік, вже рік пройшов. Алло.
Я не уявляю, що всередині вас зараз.
Радісну звістку поспішає повідомити і ось цей чоловік.
Нашкодити, розумієш?
Просто з автобусу він біжить у пошуках зовсім незнайомої йому жінки, щоб сказати, мабуть, найголовніші для неї слова.
Та тільки що тут проїжджали, дівчинка тримала Ігоря Ярошенка, він з нами приїхав, він живий.
Та ви що?
Так, так, так.
Вітаю.
Ярошенка хто тримав?
Я, я, ось
Він є, він там в другому автобусі, він з нами приїхав.
А що ви не бачили?
Е, не бачив. Е, Ігор є, в больниці шукай, він там є. Слава Богу, все побачила.
І навіть коли хлопці вже зайшли в медзаклад, небайдужі не полишають їх. Кожен хоче зробити щось приємне, як ця жінка, яка передає фрукти.
Тримайте, все мите, все мите, тримайте.
Попри неспокійну ніч, ми приїхали на точку збору, де очікуємо на завершення третього етапу масштабного обміну. Сьогодні мають повернутися додому триста три захисники. Будемо сподіватися, що ніщо не стане на заваді поверненню наших героїв додому. Те, що це вже третій день великого обміну, хвилювання і напруга в повітрі не спадають. Година, дві, три. І знов видих полегшення. Наші вдома.
Я просила Бога, щоб він тільки видержав оце все, що йому Бог послав, і чекала. Думала про нього і чекала. І писала смс-ки кожен день, як ми проживаємо ці дні. А в нього було день народження. одинадцятого березня йому виповнилось тридцять шість в цьому році, а в тому році йому було тридцять п'ять, ювілей. Ми планували, щоб його відсвяткувати, якби це було до полону. Ми купили йому браслет з ініціалами і одягли на нього, щоб він знав, що ми тепер з ним.
Не плач. Я чекав цієї моменту. Побачити свою донечку Міланочку і кохану дружину.
Всім бажаємо дочекатися своїх рідних. Потрібно вірити, вірити і чекати.
Триденний обмін у форматі тисяча на тисячу став шостим у цьому році, шістдесят п'ятим від початку повномасштабного вторгнення ер еф і наймасштабнішим з дві тисячі чотирнадцятого.
п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім громадян вже, можна сказати, станом на сьогодні в рамках обміну повернуто, і понад п'ятсот українців поза межами обмінів. Тобто це важка робота, яка іноді навіть випереджає вимоги, в тому числі і Женевські конвенції, які передбачають повернення полонених після завершення активної фази бойових дій. Україна не чекає завершення активної фази і продовжує роботу.
На жаль, більшість тих, хто повернувся, мають значні проблеми зі здоров'ям. Це очевидно, тому що вони перебували в російській неволі часто рік, два і навіть понад три роки. Це дається в знаки. Це ми бачимо, що і проблеми з опорно-руховим апаратом, і недоїдання, і брак вітамінів, брак прогулянок. І, звісно, це щоденні тортури, приниження, намагання стерти національну ідентичність.
Та за ці три дні нам так і не вдалося поспілкуватися зі звільненими цивільними. Їх стан теж важкий.
Вони утримуються в тих самих умовах, без можливостей візиту представників Міжнародного Червоного Хреста. Тому там є і, на жаль, і туберкульоз, і інші захворювання, і наслідок відсутності лікування, і травми. Координаційний штаб для того, щоб спонукати росіян віддавати, зокрема, наших цивільних, започаткував проєкт, який називається російською «Хочу к своїм», «Хочу до, хочу до своїх», коли колаборанти можуть підписати згоду, засуджені люди з вироками, які вже відбувають покарання, підписати свою згоду на те, щоб бути переміщеними до Російської Федерації, а натомість ми отримаємо наших людей.
Завдання звільнити абсолютно всіх, хто зараз утримується в Росії. І це завдання спільне для наших розвідок, для наших дипломатів, для всієї нашої держави. Зрозуміло, що це завдання непросте, але треба реалізувати. Я вдячний всім у світі, хто нам допомагає.
Ці дні були сповнені емоцій, сльози радості за тих, хто нарешті повернувся додому, за тих, хто дочекався своїх рідних, і за тих, хто дізнався, що їхня близька людина жива. Були і сльози співпереживання. Ми плакали разом з тими, хто так і не отримав такої бажаної звістки. Але продовжує вірити і чекати, що один із таких обмінів принесе щастя і їхнім родинам. Ну а ми повертаємося до Києва з надією знову отримати звістку про обмін.